Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин про головні події в місті та області станом на цей час. Дивіться далі. Людей просять не панікувати. У рятувальників навчання. Від сьогодні на Рівненщині розпочалися масштабно командні штабні навчання з перевірки цивільної системи захисту. Відтак на потенційно небезпечних об'єктах пройдуть відпрацювання з ліквідації умовних надзвичайних ситуацій. Таким чином відзначатиметься готовність усіх причетних служб до цієї роботи. Зокрема, будуть відпрацьовані умовні аварії, що викликані різким погіршенням погодних умов, катастрофами на потенційно небезпечних об'єктах, таких як В П Р А С, ПАТ «Рівнеазот», ТОВ «Свиспан Лімітед». Мінімалкою в три тисячі двісті гривень уряд хоче вивести бізнес із тіні. Про це заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. За його словами, потрібно приймати різкі і принципові рішення і піднімати мінімалку вдвічі. Це можливо зробити, на його думку, за рахунок детінізації заробітної плати. Також прем'єр підкреслив, що жодних друкарських верстатів запущено не буде. Натомість в уряді планують збалансувати бюджет і вивести зарплату з тіні. Володимир Гройсман зазначив, що над цим питанням вони працювали вже давно. Адже, за його словами, це ненормально, коли підприємець-власник має прибутки і при цьому не доплачує податки, а люди, що працюють на нього, живуть взагалі за межею бідності. Так не має бути, і у цьому питанні потрібно поставити крапку. І знову про бурштин. Вже четвертого листопада у Рівному пройде пленарне засідання чергової сесії обласної ради. На порядок денний винесено питання і щодо звернення до президента України Петра Порошенка, голови Верховної Ради України Андрія Парубія та прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана щодо законодавчого врегулювання видобутку бурштину. Адже прийнятий в дві тисячі п'ятнадцятому році за основу Верховною Радою України законопроект про видобування та реалізацію бурштину визначає правила видобутку, реалізації, зберігання, перевезення і обробки бурштину, сирцю на території України. Проте у ньому не врегульовані питання охорони навколишнього природнього середовища, рекультивації порушених земель з урахуванням особливостей видобутку бурштину та не містить законодавчих норм, які регламентуватимуть створення старательських артілей та їх працю.
Рівненські спортсмени знову з перемогами. Так днями в місті Актобе, Казахстан, проходив чемпіонат світу з гирьового спорту. В складі збірної команди України виступали двоє спортсменів з Рівненщини – майстри спорту Рабош Оксана та Макаренко Іван. В результаті трьохденних змагань Макаренко Іван у ваговій категорії до сімдесяти восьми кілограмів у вправі поштовх довгим циклом серед дорослих з результатом шістдесят вісім підйомів став срібним призером, а Рабош Оксана у ваговій категорії до п'ятдесяти восьми кілограмів серед жінок стала четвертою. Наразі це всі новини. Вдалого вам дня. Побачимось!